Volkswagen Phaeton дві тисячі п'ятнадцятого року у нас в продажі. Повнопривідний трьохлітровий дизельний автомобіль. Одразу відповімо вам на питання, які можуть цікавити. Ремінь генератора з роліками та цепок поміняні. Нещодавно зроблено Т О. Також в комплекті два комплекта резини з дисками. Комплектація: шкіряний салон, передні та задні асистенти паркування, камера заднього виду, подвійний склопакет, люк, шторки на задніх стеклах, електрошторка заднього скла, підігрів усіх сидінь, підігрів керма, пневмопідвіска з режимами їзди. Зацікавилися? Даний автомобіль ви можете придбати в кредит або лізинг, можливий розрахунок криптовалютою. Запрошуємо вас на перегляд та тест-драйв у місті Київ. Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наш Volkswagen точно вартий вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.